Так, всім привіт, любі друзі, я в такому новому луці до вас приходжу. І не тільки в новому луці, ось такі в мене джинсики, але дивіться, які в мене рубінові такі сережки, але діло взагалі не в рубінових сережках і не в моєму луці. А сьогодні я вам розповім класні новини, які я сьогодні створила для вас. Я беру свою методичку, скажімо так, для того, щоб я не забула всі речі, які я вам маю сказати, які я сьогодні дозаписала уроки для вас, які можна придбати кожен по 888 гривень. Цінність цих уроків набагато вища, вона розкачує вашу глобальність мислення на дуже високий рівень. Цінність набагато вища. Ціна 880, дуже багато сьогодні говорила, вибачте, 888 гривень. Ціна мінімальна, а цінність колосальна. Це у нас такі уроки, як урок пасивного заробітку на міжнародну і українську аудиторію, на інформаційних продуктах, курсах, чек-листах, уроках, закритих телеграм-каналах тощо, на фізичних товарах, бізнесах, особистих брендах, і це все на українські і міжнародні ринки відповідно. Наступне це у нас урок пасивного заробітку на товарному бізнесу без контакту з фізичним товаром. Це у нас віддалена товарка, віддалений дроп, це все пасивний заробіток, так? Далі. Це у нас, там ще такий секретний є, тут я собі записалась, там є секретна ще така деталь, на якому товарному бізнесу дійсно вигідно заробляти, а який вас просто зажене в великі проблеми. Тому що це багато хто не розуміє, а я даю такий секретик. Далі. Також ми тут поговоримо про перепродаж квартир, якщо ви купуєте на етапі будівництва, так, і перепродаєте, робите оренду, перепродаєте, вибачте, робите ремонт і перепродаєте, або ж робите ремонт і здаєте в оренду, або певний час здаєте в оренду, а потім продаєте, тобто на ваш вибір і бажання, так? Тобто тут як ви собі бажаєте. Це такий у нас другий урок. Третій урок у нас це урок пасивного заробітку на SMM маркетингу з виходом на українські і міжнародні ринки. Так, і, відповідно, використовуючи безкоштовні інструменти і платні інструменти, або лише безкоштовні, тому що можна і безкоштовні, я розповідаю, які з безкоштовних інструментів зробити супер результат. Ось. І четвертий урок, який сьогодні записала, це пасивний заробіток на різних продуктах, заробіток і онлайн, і офлайн, навчання для себе і для заробітку, так, створення навчання для заробітку, урок <clears throat> з просування свого продукту, послуги офлайн і онлайн, особистого бренду, курсу, підвищення продажів вже готових, якщо у вас вже щось готове, так? Ось, і Чи з нуля, да, чи з нуля. І це все для глобальних результатів. Всі ці 4 уроки в мене налаштовані на ваше глобальне мислення. І не лише ці 4, це просто ці 4, які я сьогодні дозаписала. Так? А насправді їх є набагато більше. В графі купити вже зі знижкою в збережених сторіс мого Інстаграм profiling_for_all набагато більше ви можете почитати. Так? Там є окремо і психологічні продукти із різних сфер, сучасних, да? Це і криптовалюта, це і штучний інтелект, що там тільки немає. Дивіться, будь ласка, так, і, або пишіть мені там, де ви бачите це відео, бо, можливо, це відео бачите в різних соцмережах. Пишіть там, де ви бачите, я вам скину всі силочки і так далі, все розкажу. І ще дуже важливо, крім цих всіх уроків, до кожного з цих курсів є індивідуальна консультація від мене, так, яка може покрити ваші якісь особистісні питання, які у вас виникають в процесі або виникли в процесі того, як ви проходите цей урок. Так? Ціну я роблю мінімальну, і це дуже індивідуальний підхід буде, так? Коли вам допоможу ваші продукти розвинути ще глибше, далі, глобальніше, працювати з силою вашої думки, свідомості і так далі, щоб ви круто розвивались і щоб ви круто розвивались. Тому чекаю ваших смс. 880 гривень один урок. Якщо ви берете 4 відразу, чи там від 2, 2, 3, 4, я роблю знижечку і буде по 500. Тобто, якщо ви берете 2 відразу, це буде лише 1000 гривень. Замість майже 2000 гривень, так? А якщо ви берете 4 одразу, да, це вам буде 2000 замість 4000. Майже, да? Майже 4. Тобто ідеальний варіант, я думаю, тому пишіть, кого це зацікавило. Буду дуже чекати ваших смс-очок. Всіх люблю. Прекрасного вам дня!